тридцятого листопада відбулась тридцять шоста позачергова сесія міської ради. Перерозподілили чималу суму коштів, озвучували далеко не всі цифри, а вони досить цікаві. До прикладу, видатки на ремонт ліфтів зменшили на один мільйон гривень, натомість понад п'ять мільйонів гривень виділили комунальному підприємству «Міськтепловоденергія». Знову предметом дискусії став регламент. Зі слів депутата міської ради Василя Кобильника, позачергова сесія стала яскравим прикладом зневаги влади до депутатів.
Сьогодні на сесії було зневажливе ставлення, демонстративне зневажливе ставлення до закону, до регламенту. І відчуття, це відчуття безкарності, яке сьогодні має влада, воно сьогодні от виявилося в те, що на сесії міської ради просто навіть не давали можливості ні внести пропозиції до порядку денного, сформувати зі зверненням. Абсолютно нормальне звернення, яке стосується підтримки волонтерського руху і недопущення обмеження забезпечення волонтерської підтримки Збройних сил України. Так же саме стосовно бюджету не дали задати питання, заховали там багато чого в ту цікаву обгортку, прикрившись лише тим, що триста тисяч озвучили, але там сьогодні понад десять мільйонів коштів перерозподілено, цікаве перерозподілення. Тому є те, що, що є в нашій громаді, є повне нівелювання абсолютно права і депутатів, і громади.
Розгорнутий сюжет про перебіг пленарного засідання дивіться уже завтра, першого грудня, у нашому підсумковому випуску новин.